Підходить до м'яча. Без варіантів. Знову Олександр Гніденко намагався вгадати напрямок удару, але м'яч проходить, летить в зовсім інший кут і рахунок зрівняно. 3-3, четвертий удар для команди Сумиобленерго. Є можливість знову вийти вперед. Вадим Клименко поблизу. Розбігається. Удари без жодних варіантів для Зікратого. Розвів він Дмитра Зікратого м'яч по різні кути. 4-3. Вирішальний удар для команди «Технологія-Агросвіт». Якщо зараз Ян Загорулько не забиває, то саме Сумиобленерго йдуть до фіналу. Дивимось за цим ударом. Ян Загорулько проти Олександра Дмитренка. Удари! М'яч не перетинає! Чи перетинає? Перетинає, показує на лінії, арбітр на лінії показує, що м'яч таки перетнув лінію воріт після удару Олександра Дмитренка. Дуже цікаво, ледь-ледь не вдалося врятувати свою команду. Пробив він по центру. Ян Загорулько, Олександр Дмитренко відбив м'яча, але він все-таки в польоті перетнув лінію. А от Андрій Білоненко виводить команду Сумиобленерго в фінал Кубку Сумської області. Таким чином, після 2-2 в основний час команда енергетиків 5-4 святкує перемогу по пенальті та стає другим фіналістом Кубку Сумської області. І завтра зіграють у фіналі проти команди «Газмережі Сумська філія». Вітаємо всіх вболівальників енергетиків з цією перемогою. Для команди це, звісно ж, велике досягнення і чудовий результат. І дуже, і дуже радий за енергетиків, за тих, хто сьогодні навіть не зумів прийняти участь. Мова йде про Олександра Смолінського, Владислава Локтя та Євгенія Хабовця. Але команда за них відстояла та здобула важливу перемогу. Ну, а я на цьому буду закінчувати. На все добре. До зустрічі, друзі.
Что, блядь, вам сделать надо? Или вы, блядь, что самый умный, умнее всех, да? А мы слепые, да? Вот ты хоть, ну, ты сейчас относишься ко мне, как будто я слепой, глухой и никогда не играл в футзал, да?
Ну, что я знаю, что ты играл в футзал и играешь.
Так а что ты тогда, вот ты говоришь, я все правильно сделал, что ты правильно сделал?
Ну что?
Ты сразу ждал желтый, за что?
Что? За оскорбление в свой адрес.
За какое оскорбление? Что он тебе сказал?
Да какая разница, что он уже мне сказал? Спроси у него, что он мне сказал.
Я знаю, что я слышал, он тебе даже...
Ну вот, все, ну, значит, не надо говорить.
Что вот? А ты теперь будешь рассказывать.
Значит,